Привіт, мене звати Назарій. В цьому відеоролику буде огляд зарядного GaN пристрою від бренду Ugreen на шістдесят п'ять ват, а саме ось такого. Для заряджання своїх пристроїв та функціональної зарядки я обрав ось таку зарядку від Ugreen. Це Nexode на шістдесят п'ять ват. GaN зарядка з підтримкою заряджання одразу трьох пристроїв, що є дуже зручно. Поставляється в такій от картонній упаковці фірмовій від бренду Ugreen. Далі запакована. Що ж з себе представляє ця зарядка? Мініатюра, тобто сама зарядка. Бренд Ugreen. GaN Infinity — це те, що вона виконана на GaN транзисторах нового покоління. Thermal Guard — це контролювання температури самого зарядного пристрою та заряджання MacBook Air тринадцятого, тринадцяти дюймів за шістдесят хвилин до сімдесяти відсотків. Також призначено для планшетів та айфонів. Nexode три порт GaN Fast Charger, два ю ес бі сі порта і один ю ес бі ей порт на шістдесят п'ять ват. Отож, на задній частині коробки розташувалися такі специфікації, а саме це шістдесятип'ятиватна трьохпортова GaN швидка зарядка. Вхідна напруга від ста вольт до двохсот сорока вольт змінної напруги та частота роботи п'ятдесят шістдесят герц. Максимальне споживання це одна ціла вісім десятих ампера. ю ес бі сі перший та другий порт видають таку напругу, як п'ять вольт три ампера, дев'ять вольт три ампера, дванадцять вольт три ампера, п'ятнадцять вольт три ампера, двадцять вольт три цілих двадцять п'ять сотих ампера і загальна потужність складає шістдесят п'ять ват. ю ес бі ей порт може видати таку напругу, як п'ять вольт три ампера, дев'ять вольт два ампера, дванадцять вольт півтора ампера, десять вольт дві цілих двадцять п'ять сотих ампера. Загальна потужність двадцять два з половиною ват. Ну і загальна потужність зарядного пристрою шістдесят п'ять ват. Сама зарядка запакована, тому зараз я її розпакую. От. Вона на таких іде пломбах, спеціальних таких шлейках запакованих, як в айфонах коробка. Ну, як і достається коробка з-під айфона. Так. Оу. Ну і в комплекті сама зарядка запакована в салафан. Зараз її достану. Оу. Ось зарядка. Всередині у нас там ще є інструкція. Перше, ніж ми достанемо зарядку. Ось така зарядка.
Як відповідає заявленій характеристикам і зображенням. Тут, до речі, якщо подивитися добре, то тут зображені у нас перечень характеристик, що це може зарядка. До речі, сам корпус алюмінієвий і вона має вагу, тобто вона трохи важить. Це, напевно, більш створене охолодження в цій зарядці. І якщо подивитися на роз'єми, то ю ес бі сі перший порт, ю ес бі сі другий порт, вони призначені для заряджання ноутбука або ж телефона, або ж планшета. І ю ес бі ей порт, він виділений таким фіолетовим кольором спеціально для заряджання малопотужних пристроїв. Також далі в нас ось в коробці розташувалась, напевно, інструкція. Так, у нас інструкція, це щось від французькою мовою, це, напевно, за використання та переробку коробки. Інструкція на інших мовах та інструкція, напевно, на англійській мові. До речі, модель цього зарядного пристрою сі ді двісті сорок чотири. Якщо що, в описі до цього відео буде посилання на сам зарядний пристрій, можна переглянути різні специфікації зарядного пристрою, також додаткову комплектацію, що може йти до цього зарядного пристрою. Ось така інструкція. Тут навіть схематично показано, як можна використовувати цей зарядний пристрій. Тобто є, наприклад, схематично тут зображено, є декілька варіантів цього зарядного пристрою, а саме це під американську виделку використання, під європейську та є, наприклад, під австралійську або ще під британську версію використання цього зарядного пристрою, тобто виделки самої. Також тут зображено, що як можна використовувати сам зарядний пристрій, тобто два порта задіяти на зарядку там планшета, смартфона або ж ноутбука до шістдесяти п'яти ват підтримкою, а на малопотужний порт ю ес бі ей, наприклад, це можна або звичайний смартфон і звичайний планшет, там, наприклад, з роз'ємом micro ю ес бі. Ось. Також тут зображено максимальне споживання, тобто шістдесят п'ять ват та шістдесят п'ять ват на другому ю ес бі сі порті та двадцять два з половиною вата на ю ес бі ей порті. Отож, тепер як можна використовувати цей м- зарядний пристрій. Тут, до речі, також показано, тобто потужність, та сама, що я показував на, якщо добре подивитися, показував на коробці в задній частині. Тут, тут так само зображено і продубльовано напруга та потужність, яку він може видати на кожен із ю ес бі портів. От. Тобто більш нічого і немає. Отож, така от зарядка GaN зарядка на шістдесят п'ять ват. Чому саме GaN? Це нове покоління нітрид галію, що дозволяє використовувати більш найкращі компоненти для роботи, наприклад, в подібних електронних пристроях. Це зарядні пристрої, планшети, смартфони, ноутбуки і так далі. Нітрид галію, він має більш кращий коефіцієнт в роботі і менше нагрівання при роботі. Тобто, наприклад, порівняти, якщо от зарядку від е, смартфона Xiaomi, наприклад, модель Redmi Note десять T або Note десять десять просто, звичайно, або прошка, то ось вона така, на тридцять три вати, до речі. Вона має лише один ю ес бі ей порт до тридцяти трьох ват максимум, що може видати. Якщо порівняти з е, цією зарядкою, то вона, ця зарядка більш компактна і також е, зручна. Тобто вона не займає багато місця в рюкзаку чи, наприклад, там в іншому місці. І тут, до речі, є більше ю ес бі портів, ніж є тут. Тобто тут у нас оранжевого кольору продубльований ю ес бі ей порт, а тут у нас фіолетового продубльовано ю ес бі ей порт. Тому нітрид галій – це дуже хороший компонент, який не нагрівається, і при цьому зарядка при довготривалих навантаженнях вона не буде нагріватися, а буде дуже навіть і холодною. Порівняно з цією, ця зарядка може при довготривалих навантаженнях суттєво грітися. Якщо, наприклад, використовувати там смартфон чи заряджати павербанк, то одразу відчувається, як блок нагрівається, ну, до нормальних температур. Давайте ми зараз будемо тестувати. Тобто, якщо тут ще подивитися заодно, ну, тут, напевно, камера не передасть усіх зрозумілостей, але тут та модель, де вироблялася, та перечень потужності, які вона може видати, та кю ар-код, наприклад, на офіційний сайт бренду Ugreen. От, і норми застосування, тобто норми для зарядного пристрою. Отож, зараз ми будемо цю зарядку тестувати. Застосування цього зарядного пристрою. Зараз я його підключу до мережі, і у нас нічого не відбувається. Тобто немає ніякого лед індикатору, який сигналізує стан його роботи. Далі підключу звичайний ю ес бі сі, ю ес бі сі сто ваттний кабель для тесту. Та його буду підключати до нашого такого тестувального стенду, як Powerbank. Тут Powerbank буде у нас навантажувачем. І одразу зразу з'явився індикатор або ж значок швидкої зарядки. Тобто навіть при будь-якої зарядці з'являється швидка зарядка саме від будь-якого швидкого зарядного пристрою. Наступним кроком я підключу на заряджання свій смартфон від Apple, це iPhone дванадцять. Також я вже його підключив і перезавантажився Powerbank, тобто зразу напруга розподіляється на два ю ес бі сі вже порти. Далі підключаю я свій смартфон на зарядку.
І швидка зарядка продовжується, що на смартфоні, що на павербанкові. Третім чином я буду підключати звичайний ю ес бі ей кабель, такий от брендовий від Xiaomi. Підключаю я його. І зараз нічого не відбувається. Тобто я його підключив ще до одного павербанка ось такого, теж Baseus. Тобто можна побачити, що, наприклад, підключати павербанк, то зразу зникає іконка швидкої зарядки на третьому пристрої. Тобто, все-таки я не замітив, павербанк та смартфон заряджаються швидкою зарядкою, а ось павербанк через B, через роз'єм ю ес бі ей заряджається звичайною повільною зарядкою. Можливо, це через те, що застосовується iPhone на зарядку, тому і немає швидкої зарядки на павербанк. Застосування GaN-зарядки з звичайним робочим ноутбуком. Для цього було взято ось такий ю ес бі сі на ю ес бі сі сто ваттний кабель і ось такий тригер ю ес бі сі п'ять і п'ять на два і п'ять роз'ємом, е, тригер для зарядки ноутбука. Далі втикаю в зарядку та втикаю в ноутбук одразу. Тобто втикаю. Одразу пішла зарядка. І можна побачити, що зарядка триває. Тобто, якщо зараз я збільшу, ну, поки ноутбук завантажить. Так, у нас зарядка продовжується. Якщо ж я підключу зараз водночас зарядку також і свого смартфону заряджання, то, по ідеї, швидка зарядка на ноутбук має перестати подаватися, тому що розподіляється напруга. Так. От, зразу підключив свій смартфон на зарядку і також ноутбук заряджається, тобто проблем немає. Але при навантаженнях зарядка зразу на ноутбуці може зникнути, тому що ноутбук споживає з стандартом шістдесят п'ять ват номіналом, а зараз розподіляється так, що на ноутбук подається сорок п'ять ват, а на телефон плюс-мінус там двадцять два, двадцять три, двадцять чотири вати. Тобто зарядка вона продовжується, поки не буде навантаження. От, наприклад, вже показує, скільки залишилось до повного заряду акумулятору ноутбукові. Отож, резюмуючи даний зарядний пристрій, хочу відмітити декілька переваг, а саме кращих. Перше, це те, що зарядний пристрій можна придбати або ж офіційного представника бренду на сайті у Європі, або ж замовити з Aliexpress. Там є різні варіанти по виделках, тобто по самих розетках, і також, наприклад, по комплектації. Тобто можна додати або ж Type-C сто ваттний кабель в комплекті, або ж без нього. Друге, те, що вона компактна і помістити можна її, наприклад, в рюкзак, і вона не займає багато місця, що є дуже гарним плюсом. Третім, Те, що ця зарядка багатопортова, тобто два порта та третій порт U S B A. Це дуже зручно і дуже корисно, наприклад, при блекаутах, що можна зарядити швидко пристрої за, наприклад, там тривалий час, невеликий навіть час. Також упакування. Поставляється зарядка в картонній упаковці, як я вже казав на початку відео, і це плюс бренду Ugreen. Також в описі до цього відео буде посилання на цей зарядний пристрій, також на офіційний сайт цього виробника або ж бренд сайт. І не забувайте ставити вподобайки під цим відео, підписуватись на канал і писати коментарі під цим відео. Буду дуже вдячний. З вами був Назарій і до нових зустрічей. Па-па!